Доброго дня, шановна громада. Чергове інформую про роботу, які виконувалися на території громади за попередній період. Відбулася чергова сесія, 45-та сесія сільської ради. На сесії ми виділили більше мільйона гривень на потреби армії. Також виділили співфінансування на проекти, які ми спільно з міжнародними грантами реалізовуємо на території громади. Це дозволяє нам розвивати громаду. Окрім того, ряд земельних питань. Ну і одне з таких важливих питань – це питання містобудування, а безпосередньо це надання дозволу на розробку детальних планів території. Це сприятиме розвитку майбутньому бізнесу на території громади. І один з великих проєктів – це детальний план встановлення вітроелектростанції потужністю 50 МВт. На території громади буде встановлено більше 10 великих вітрогенераторів, вітряків, які дозволять генерувати електроенергію в межах нашої громади, яка буде даватися на всю Україну. <clears throat> Також були проведені земельні торги, було продано дві земельні ділянки, одна з них на території села Лютнича, а також одна ділянка площею більше 5 гектарів у селі Маркостав. На території Маркостав планується велике тепличне господарство. Тому, знову ж таки, це розвиток бізнесу і працевлаштування наших громадян. Дуже активно працювало житлово-комунальне господарство, було ліквідовано на території громади більше 7 проривів. Це безпосередньо в селі Лютничому, адже там водопровід у дуже складному стані. Ми плануємо замовити проектну кошторисну документацію та пробувати ремонтувати відрізками, бо стан водопроводу бажає бути кращим. Окрім того, звертаюся до всіх жителів нашої територіальної громади. Силами ПВО було збито <clears throat> над нашою громадою 3 шахеди. Буквально сьогодні знайшли одного з них грибники, тому звертаюся до всіх, хто слідкує або ходить в ліс по гриби, або рухається не по основним дорогам, звертатися і бути уважними, як в випадку знаходження невідомих предметів, особливо вибухонебезпечних, звертайтеся або в органи місцевого самоврядування, старостам телефонуйте, або телефонуйте на поліцію або іншим правоохоронним органам. Плануємо на цьому тижні розпочати ремонт проблемного відрізка у селі Багета на водопроводі. Там теж є складна ситуація. Прийняли рішення замінити частину водопроводу на новий. Також плануємо відкрити 1 жовтня меморіальну дошку нашим воїнам, які віддали життя за Україну, біля адмінприміщення сільської ради в центрі. Запрошуємо 1 жовтня на першу годину всіх бажаючих, хто готовий вшанувати всіх наших загиблих воїнів. Слава Україні! Всім гарного дня!